А хто Миколая любить? Вітаю всіх українців, вітаю маленьких діток із Днем Святого Миколая. І ви знаєте, сьогодні я хочу поділитися з вами спогадами про те, як до мене в дитинстві приходив Святий Миколай. Як і кожної дитини в Україні. Рано вставав, руку під подушку, є подарунок, радість невимовна. Йдеш до школи, зустрічаєшся з дітьми, обговорюєш, як до тебе приходив Миколай, скільки подарунків приніс, які подарунки, цукорки. Ділимося тими цукорками, а в мене така, а в мене такий цукорок. І ми всі цукорки перепробували. І так до мене Миколай приходив до другого класу. Але знаєте що? Насторожувало те, що старші хлопці завжди казали, та то не Миколай приходить, то вам мама під подушку кладе подарунки. Ну, ми, звичайно, заперечували це, тому що та як, Миколай, ми ж вірили в нього. І знаєте, десь в другому класі, я пам'ятаю, в переддень Миколая ліг спати. Ліг спати і пробудився від того, що в хаті світло, і дивлюся, мама сидить за столом і щось пише. Я думаю, що вона так пізно пише? Але спати хотілося, я обернувся на другу сторону і пробую заснути. І тут чую, під подушку хтось кладе мені подарунки. І я зрозумів, що то мама кладе мені подарунки. Але я затаїв дихання і завмер, і так і заснув до ранку. Ранком встаю, руку під подушку, є подарунки. Радість невимовна. Думаю, прийшов до мене Миколай. І я тоді зрозумів, хто є направду Святим Миколаєм.
І знаєте, вже коли я пішов у третій клас і в переддень Миколая також ліг спати, і рано встаю, руку під подушку, подаруночка нема. Ай-яй-яй, ну як так? Миколай не прийшов, мамо, чому Миколай до мене не прийшов сьогодні? Як так? А мама каже: ну, сину, ти вже великий. Миколай приходить тільки до малих діток, а ти вже великий. І ви знаєте, так було якось на душі недобре, бо таке враження, що я попрощався із своїм дитинством. Але дитячі спогади, вони завжди залишилися в мене тими великими святими спогадами до Святого Миколая і до моєї мами, яка мені клала ці подаруночки. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. А хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той із горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Миколаю, молися за нами, благаєм тебе із сльозами. Ми тя будем прославляти, ім'я Твоє величати на віки віків. І ви знаєте, що вже на собі я відчув, що таке Святий Миколай. Коли я Їду десь на гастролі, на концерти там до Америки, до Канади, я завжди беру з собою подарунки. Ну і зустрічаюся з друзями, знайомими, дарую ті подарунки. Вони беруть, радіють, бо подарунки з України, і кажуть: "А коли ти їдеш назад?" <laughs> Ну і коли я вже приїжджаю назад, значить, їду назад до України, то беру, купую подарунки якісь, щоб подарувати комусь в Україні. Прилітаю туди, зустрічаю знайомих, друзів, родину, роздаю подарунки, всі тішаться, я також радий. І питання знову до мене: "А коли ти їдеш назад?" І отак я себе, розумієте, відчуваю, як то бути святим Миколаєм, коли від тебе завжди чекають якогось подарунку. Ну, напевно, тому що мій тато був Микола, я Миколайович, і мушу підтримувати імідж оцього святого Миколая. Але я радий, радий, що люди радіють цьому, і душа моя радіє, що вони радіють цим подарункам. Так що вітайте Миколаїв, хто є, приходьте зранку до хати, зв'язуйте їх і вимагайте викуп за те, що, значить, сьогодні Миколая, і він мусить виставити вам також якийсь подарунок. Так що вітаю ще раз і маленьких діток, і вас, всіх дорослих, святим Миколаєм, і хай він цього року принесе мир наш до нашої України, щоб закінчилася та страшна війна, ми отримали перемогу і жили щасливо, весело, раділи Святому Миколаю і нашій неньці Україні. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Я буду згадувати історії цікаві і вам розказувати. Вітаю ще раз із Святим Миколаєм.